Привіт! Сьогодні ми з тобою завітаємо на гостини до лісових мешканців, до білочки та зайчику. Ці друзі дуже люблять сперечатися, хто з них гарніший, хто розумніший, хто вищий. А ось ще недавно вони посперечалися, у кого вищий будинок. Допоможи цим чудовим друзям відповісти на запитання, у кого ж вищий будинок? Будинок зайчика або будинок білочки? Так, будинок білочки вищий за будинок зайчика. Так вони захопилися цією грою, що не могли зупинитися і стали порівнювати усі предмети навколо себе. Давай і ти пограєш з ними в цю цікаву гру. Подивись на ці ялинки. Яка з цих ялинок найвища? Так, а тепер покажи найнижчу ялинку. Ось вона. А це ялинки однакової висоти. Якщо усі ці ялинки накласти одну на одну, тоді можна буде легко побачити, яка з них найвища, яка найнижча, а яка середньої висоти. В цю цікаву гру стали грати усі лісові звірята. Скажи, будь ласка, хто вищий – ведмедик або зайчик? Вірно, ведмедик вищий за зайчика. А хто вищий з цих двох друзів – лисичка або вовк? І вищий з них вовк. Все правильно. Ой-ой, наші друзі так довго гуляли, що не помітили, як наступила ніч. Для того, щоб такого не було, потрібно орієнтуватися в часі. У кожної доби є 4 частини. Ранок – це коли ми прокидаємося, робимо зарядку, снідаємо. День – коли ти гуляєш на подвір'ї, зустрічаєшся з друзями, обідаєш, а також виконуєш домашні завдання. Вечір. Ввечері ми купаємося, вечеряємо, готуємося до сну. А також ніч. Вночі усі люди і усі тварини сплять.
Думаю, що ти запам'ятав ці чотири частини доби. А тепер давай спробуємо пограти з тобою в гру. На годиннику будуть з'являтися малюнки, на яких зображена якась дія. Ти повинен відгадати, у яку пору доби ця дія відбувається. Дівчинка прокидається. І це ранок. Дівчинка спить. Це вночі. Дітки грають. Так, це в обід. Дівчинка малює. Також в обід. Дітки гуляють на майданчику. Ця дія також відбувається по обіді. А ось хлопчик дивиться телевізор. Так, напевно, це вечір. Хлопчик купається. Також вечір. Ти гарно працював. А тепер лісова мешканка Білочка запрошує тебе до себе в гості у ліс.